Любі наші матусі, ви найкращі на землі, лагідні, милі та мудрі. Вітаємо вас зі святом!
Мама — це не просто слово, це цілий всесвіт із ніжності, сили, віри та любові.
Бажаємо вам радості, здоров'я і безмежного щастя.
Нехай у ваших серцях завжди буде весна.
Матуся вся моя, я так вдячна тобі за те, що ти є у моєму житті.
Сонечко за обрія стає і своїм промінням золотавим.
Пташенят маленьких прошу, щоб вони заспівали найчарівніші свої пісні, щоб ти зраділа, люба мамо.
Я веселий вітер попрошу, щоб зірвав букет для тебе з квіточок тендітних польових, які пахнуть ніжністю і медом.
Цей святковий день я прошу, щоб воно тебе зігріло, мамо.
Нехай ваші очі ніколи не знають, що таке сльози, а серце смутки.
Квіти та дерев'я і руки лагідно, ніжно обіймають.
Ваша любов — найсильніша сила у світі.
Пам'ятала ти завжди цей весняний лагідний світанок.
Бажаємо всім мамам мирних ночей і щирих дитячих усмішок.
Ти ангел небесний, ти диво моє, нехай же це свято зігріє тебе.
Хай у житті панує добро і щастя, а доля дарує лише яскраві моменти.
Благословення на кожен день. Ви справжні героїні сьогодення.
Любов і доброту мені ти дарувала, і легко так було, як тільки пригортала. За кожен успіх мій душею ти раділа, очей твоїх тепло несло мене на крилах, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову Мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я все, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться. Зростила ти мене, важливому навчила, твої поради знов давали мені сили, нехай багато літ, неначе сонце ясне, у маминих очах надія не погасне, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться. В маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться.